Повен ковш, повен. Уже більше нікуди, він аж з горою. Ціна пшениці не радує, звісно. Прийшло время і пшенички. Така пшеничка. Та ну що, пшениця як пшениця. Чистенька, сухенька, що ще треба. Зараз загружаємо її і будемо здавати. Вже ждати смысла немає. Ціна вряд ли підніметься. А якщо підніметься, то не набагато. Ну, діло в тому, що ціна е, обгоне дуже набагато за це время, поки ми щось вигадаємо, виждемо на посівний матеріал, на гербіцид, на удобрення, тому що зараз сезон почнеться і особливо удобрення це сто відсотків злетить. Ковш як у кар'єрного погрузчика. Великий, і трохи треба до нього привикнути. О. Сервіс. А, каже, отдать назад, я поняв. Це я забрав у нього. А я думав, він мені все дає. Ну ладно. Потихеньку не спеша грузим. Це, так скажем, батько тренується перший раз именно з ковшом, що ми загружаємо. Так що, в принципі, е, спішить нам нікуди. Машина там все нормально жде. Ну так работаємо. Оцей заїзд, звісно, все порте розсипає е, тут пшеницю, поки переїде трактор. М, Двір під уклоном, це спеціально зроблено, щоб вода не текла. Ну, тим не менше, щось десь протекло. Зараз я відбираю. В принципі, хтось там просив ангар показати. Ну, як пшеницю вивеземо, буде він свободний, я, в принципі, сніму, покажу там. Ну, тут більш по розмірам розкажу. Робився він як е, ангар під технікум, не під зерно. Це зараз вже виходимо з положення. Стіни тут не капітальні ж, ви бачите, тут профлисти.
В цьому году, ну в тому году, получается, порізали борта з отої длинної прицепи, усилили трохи, щоб більше насипати. Е, З тої сторони, отам, получается, отсюда туди йдуть плити, а туди теж профлист. Ну, тем не менее, два метра насипаємо смело. А так проходить цей процес, получается, з двору виїжджає задом, тут розвертається е, і вже висипає. Машина стоїть на дорогі. Приходиться покрутитися, ну по-другому ніяк. Це лучше, ніж кидати шнеком. Робота гідравліки, навіть зернинка не впала. І це ж не джойстик, це рычаги. То, що казали, рычагами неудобно, дергає. Я думаю, на відео було видно, що ковш повен. Машина вроде бы три шістдесят. По висоті ще запас є, є куди піднімати. Ну, в принципі, це три з половиною метра, це комфортно грузить машину. Якщо вже буде вище, то вже буде менш удобно. Та й таке батько он заглядає, хоч бери та в криші вирізай. Ей, люк роби. На некоторых тракторах там, е, якої, якого производителя я не помню, бачив, роблять у криші кабіни люки, щоб можна було дивитися. То було б класно. Уже почали ковші повні набирати. І хочу замітити, е, ну оце на цьому переїзді розсипає трохи. І далі, отам, коли аж за двором розвертається, там трохи нерівно, теж трохи розсипає. А так, в принципі, трошки сипеться зерно, треба було трохи ще раз висипати. В принципі, не розсипається, нема такого, що там треба лопатами згортати чи ще щось.
І ось, виходить, трохи розсипано. Та тут взагалі навіть ерунда. Це як розвертався. А так вся дорога чиста, нічого не висипається. Двір чистий. Куча уменьшається, уменьшається. А машина настільки здорова, що в машині й не видно. Не, ну мені нравится, все-таки виворот тут класний. Ну ось подивіться, повен, повен ковш, повен. Уже більше нікуди, він аж з горою. Зараз він переїжджає отам плиту ту, трохи розсипається. Ціна пшениці не радує, звісно, ну, другого виходу немає. три тисячі шістсот за тонну виходить. Пшениця поїде на Одесу. Така ціна на сьогоднішній день. Машина загружена. Зараз їде на веса, провіряє вес. Е, Якщо лишнє, відсипаємо, якщо не вистачає, досипаємо. В общем, отак, в принципі, загрузили. Зараз нам покаже вес який. Ну, от я наглядно показав, як набирає ковш, чи він висипає, чи не висипає, як він е, копірує цей именно механізм. Ну, не знаю, як на мене, що ще, що ще треба? Двір чистий, зерно не розсипано, піднімає високо. Все одно, якщо дуже висока машина, то грузити її неудобно, я ж кажу. Хоч бери та в криші, чи кришу знімай, чи люк робить в криші. Так що чотирьохметрові там машини все одно немає смысла е, заказувати, грузити, бо неудобно. Противовес обязательно надо назад. Сейчас у нас тут лежить блок. Ну, ще його в плані обшить, проварить і залить туди ще дополнительно бетону.
Колпаки із автобуса ПАЗ старих моделей ще. Ну, батько каже, цим колпакам вже годів сорок. Десь він їх був знайшов і оце поставив сюди. Там, виходить, спереді стоять одні колпаки, а ззаді стоять другі. Вони, в принципі, все по діаметру такі самі, тільки ззаді стоять, ну, виходить, вони вищі. Отут часть, і за того, що там на автобусі футорки, і він, виходить, виступає. Батько їх обрізав, вони алюмінієві. В принципі, видно, що краска на них погано держиться. Алюмінієві. Він їх одрізав був. Ну, в принципі, вони та почти за скати не виходять. Е, Тут приварена шпилька прямо до ступиці, е, гайками двома закручена і все. Отакі от колпаки.